Сьогоднішній ранок для багатьох українців став дуже сумним, бо забрав життя Андрія Кузьменка, відомого більшості як Кузьма Скрябін. Минулого тижня не стало іншого музиканта, іншого Андрія Лободи. Смерть в автокатастрофі, смерть від хвороби. Щодня гинуть найкращі хлопці на Донбасі, і ніби вже звикаєш жити у цьому страшному сюрреалізмі, але смерть особливої для твого світу людини, як і смерть близької, сприймається геть інакше. Думаю, ще небагато хто з нею примирився і усвідомив цю втрату.
Андрій Кузьменко тепер, знаєте, колись ми його могли почути, могли побачити, могли прийти на концерт. І, до речі, 27 лютого у Києві мав відбутися концерт гурту «Скрябін». Тепер нам лише залишаються старі фотографії. Так мені пощастило, що в мене теж є старі фотографії з Андрієм Кузьменком. Колись багато років тому сфотографувалися. Є автографи його, є пам'ять, яка тепер житиме довго, але, знаєте, от якісь секунди вирішують все. І коли ці секунди вирішують щось в житті інших людей, яких ми не знаємо, це одна справа. Коли якісь секунди, якась швидкість 100, 200, 150 кілометрів теж вирішує долю життя, ти думаєш, а як було б, якби було інакше? Якби він після цього концерту їхав з водієм, якби він, я не знаю, летів літаком, як завгодно. Але він їхав автівкою, він в'їхав у молоковоз і він загинув. Тепер немає Андрія Кузьменка, немає Скрябіна, немає людини, яка в 30 років вирішила почати жити по-новому. Його просто дістало життя у хрущовці, як він писав, і він пішов і поніс свою пісню на радіо. Ну і після того він став популярним. Сьогодні його знає вся Україна, напевно, я не знаю, чи він народний артист, чи не народний, але такого суму за артистом, за героєм сцени я не бачив, в історії України ніколи. Хто б не помирав, хто б не гинув, так як плакали за Скрябіном, так як сумували за ним, напевно, не сумували ні за ким, тому що він був простий, без зоряної хвороби і без німба над головою. Сподіваюсь, тепер в нього є німб в тому іншому світі, в який він пішов. А ми вам представимо його пісню «Кінець фільму». Цю пісню написано було ще у 2014 році, але лише тепер вона дійшла до слухача та глядача. Вона мала б увійти до його нового диску, який от мав незабаром з'явитися. Вона закінчиться словами «Це кінець». Напевне, кожен поет передчуває свій кінець. Можливо, передчував і Андрій. Нам буде його не вистачати. І хочеться лише сказати, нехай у кращому світі тобі буде краще.
Фільму я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж квасим, а зараз вже кінець книжки.
Сюжет закінчився і не повториться більше. Все твоє добро, що я брав, зараз так ніби вкрав, руки ніби чужі, не тримають штурвал, і сідає на міль боком наш корабель, так заходить в тупік любов двох людей. А зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж, кваси, а зараз вже кінець, а зараз вже кінець фільму, а зараз вже кінець.
Соціальні мережі сьогодні переповнені жалю і спогадів. Але от я, в чиєму плеєрі завжди грає його музика, не знайшлася, що написати. Можливо, бо забракло слів, можливо, бо така втрата – це інтимне, особливо для тих з нас, чиї дитинство і юність були б неповними без цієї людини. Для мене свого часу дуже давно із чорно-білого ще телевізору Андрій не лише відкрив світ української альтернативної музики і переконав, що українське – це дуже круто, а ніби дав знак, що є у світі люди, які відчувають так само, як і ти, говорять зрозумілою тобі мовою і зрозумілою музикою. А це дуже важливо. І коли йде така людина, ти розумієш, що і дитинство, і юність вже точно позаду. Можливо, ще й тому українцям так боляче сьогодні, і їх так багато вийшло на Майдан, аби розділити цю втрату. А ще Кузьма був дуже справжнім, в чомусь по-дитячому наївним, веселим і дуже щирим. Навіть тоді, коли його лаяли у 2004-му, його щирість і відвертість не дала цій критиці проіснувати довго, бо в його любові до України ніхто не сумнівався, хоча він про це ніде не кричав.
Так і тепер він просто допомагав хлопцям у цій страшній війні і всім, хто не хотів опускати рук. Сьогодні ми мали його включати в наш ефір. Невдовзі я мала нарешті потрапити на його концерт. Афіші досі висять по Україні і ніби нагадують нам: робіть все вчасно, любіть музикантів, ходіть на їхні концерти, збирайтеся в стадіони. Бо тепер очевидно, що у Палаці спорту відбудеться концерт-триб'ют пам'яті Андрія. І ми всі, хто його любили, прийдемо туди і створимо небачений аншлаг, як на концерт пам'яті іншого Кузьми, лідера братів Гадюкіних, який пішов від нас раніше. Однак на живого Андрія, на Скрябіна збиралися зазвичай вже невеличкі клуби, хоча любили його без перебільшення мільйони. Тож давайте любити вчасно і дарувати свою любов, доки ще не пізно. Ну, на цьому, напевно, ми і завершимо. Попрощаємося з вами до завтра. Бувайте здорові!
Кажуть, що помогло їм шкода тих, що плюють замість цілуватись, тих, що клянуть замість усміхатись. І часом хочеться їх послати, а краще заспівати. Я не тримаю зла зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу, я не тримаю зла зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу. Я не тримаю зла зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу, я не тримаю зла зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу.